України ні слава, ні доля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Співай! Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть
Ворогам! Ура!
Понад
усе! Все!
Путін!
Ой, ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Тихо. Все, мене прорвало. От. Провірка звуку.
Тарас так і не вийде.
Не доліз.
До середини.
Що, Тарка?